Дівчонки, знову всім привіт! У мене сьогодні нове відкриття. Дівчонки мені зробили таку невеличку мініатюрку, був налитий вісімдесят перший Armani My Way. Я все думала, гадала, що цей аромат більш зима, осінь, такий має нотку солодкувату. Але сьогодні я просто на себе зробила пару пшиків і отримала вже два компліменти. Один комплімент отримала від мамочки. Ми разом йшли в садочок, а другий отримала в маршрутці, що дуже гарний на мені аромат, який, каже, солодкуватий аромат. Дівчонки, реально крутий аромат, який не нав'язливий і навіть в таку погоду, сьогодні така, як бачите, сонечко, жаркувата погода, не заважає. Дійсно, тако зараз сижу, з вами розмовляю, такі, тобто в мене такий трошки рух, і він так гарно відкривається. Дійсно, рекомендую цей аромат. Тобто ви вже зрозуміли, що наступна розпаковочка, наступна зима в мене буде вісімдесят перший My Way. Ну, дійсно, от він так, знаєте, от надає такої якоїсь ізюминки, якогось такого настрою, отакий ну, класний аромат, такий, знаєте, дівчачий аромат, такий суничка аромат. Ну, дійсно, хто хоче дійсно бути гарний, модний цей аромат, бо я вчора навіть про нього деякі інформацію собі набирала, що дуже він зараз модний, крутий аромат, його дуже багато розвивають в Ютубі. Реклама в Ютубі його коштує дві тисячі, тільки вам не скажу, чи євро, чи долар для розкручування цього бренду. Тобто цей аромат є дуже потужний, крутий. Всім гарного, мирного дня!